Серед двох переможців радіодиктанту національної єдності цього року – волинянка Галина Шура. Жінка втретє найліпше написала радіодиктант. Каже, у селі Комарове на Волині, де живе і навчає дітей української мови та літератури, у її перемогу вірили.
В українській мові є слова, які можуть мати два наголоси.
Учениця Олександра Мерчук каже, її вчителька завдяки конкурсу стала популярною і прославила рідне село.
Вона мені дуже подобається, це дуже хороший вчитель. Вона постійно придумує якісь завдання, деколи бере не по книжці завдання, і це дуже цікаво. Це дуже гордість для нашого села, що отака вчителька дуже добре все вчить.
Пишуть із люди в селі, але буває, що не відправляють, буває, що відправляють і переживають, переймаються, але є такі.
Галина Шура розповідає, текст «Дороги України», який створила письменниця Катерина Калитко, їй сподобався. Говорить, як готувалася до радіодиктанту.
Кожен день пунктуація, не тільки дітей вчиш, а ще й перевіряєш їхні роботи. І цікавилась, хто написав текст, мало що знала про таку Катерину Калитко. Цікаво було, як Гнатковський читатиме текст, бо завдяки йому подивилася про Довбуша, то не бачила цього фільму. Для мене текст не тяжкий. Прочитала його так, якби я прочитала для своїх учнів. У мене таке відчуття, як напишу перший раз, бо стану думати по правилах зовсім по-іншому.
п'ятдесятисемирічна Галина Шура каже, вона звичайна жінка, яка проживає у селі, щодня, крім вчителювання, має дбати про родину і доглядати господарство, корову і кіз.
Будемо ввечері доїтися.
Зі слів жінки, звикнути до уваги після перемоги у радіодиктантах ніяк не може. Дипломи про перемогу у попередніх роках зберігає.
Місцева влада. Ноутбук мені подарували, премію до зарплати, це теж великий плюс для нас, сільських педагогів. Село, от всі вітають, ми одна нація, і ми маємо одне одного підтримувати. Коли ми разом, нас ніхто не здолає.
У родині бабусею пишаються, каже шестирічний онук Роман.
Чого треба знати українську? Бо ми хто?
Українцю.
Отак.
Все.
Зі слів Галини Шури, писатиме радіодиктант і наступного року. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.